Мої вітання, шановні мешканці Одещини. В ефірі програма «Народний бюджет». У студії я і ведуча Катерина Булучова. Сьогодні у нас у гостях Анастасія Андронова, перший заступник начальника Головного управління зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції Одеської обласної державної адміністрації. Пані Анастасія, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
А сьогодні керівництво країни велику увагу приділяє формуванню позитивного іміджу країни на міжнародному, на міжнародній арені. А які справи з цим у Одеського регіону?
Так, дійсно, останнім часом дуже значна увага приділяється саме цьому напрямку роботи, формуванню позитивного іміджу. І це взагалі нормальна міжнародна практика, нормальна тенденція, коли країна або регіон роблять усе можливе для правильного сприйняття поза межами країни, регіону чи країни. Не минула ця участь і Одеську область. Те, що в нас є історично і географічне розташування, і ми розташовані на перетину значних міжнародних транспортних шляхів, дуже гарний рекреаційний потенціал, у нас значна культурна спадщина. Тобто є все необхідне для того, щоб бути гарним, потенційно привабливим регіоном. Тому, можливо, нам трохи легше, ніж іншим, тому що Одеська область, вона трохи відрізняється від інших областей України. Ми маємо про це розповідати іншим, для того, щоб слава про нас ширилася і поза межами України. Звичайно, Одеса сама по собі, вона вже є брендом е- і відома далеко за межами країни, відомо про Одесу, але про регіон треба розповідати.
Ми знаємо, що ви не перший рік активно розповідаєте, презентуєте Одеську область для іноземних інвесторів. А яким чином це відбувається? І я знаю, що проводиться низка таких заходів, форумів, конференцій. І що має відбутися найближчим часом у цьому напрямку?
Так, у цьому напрямку ми працюємо а, в двох, в двох форматах. Перше – це коли презентації проводяться за межами країни. Другий формат, коли інвестиційні форуми для іноземних інвесторів проводяться на території Одеської області. Ми дійсно вже багато презентацій Одеського регіону провели в найзначніших і європейських країнах, і азіатських країнах. Це був і Китай, це був і Брюссель, Бельгія, вона є столицею, серцем Європейського Союзу, це був Париж і так далі. Найостанніша презентація Одеської області відбулася у Відні. В Австрії це було менше місяця тому. І дуже ефективно, тому що ми працюємо у форматі, коли не лише керівництво області виїжджає для того, щоб розповісти, розповісти про загальний потенціал області, а коли їдуть представники ділових кіл, і там вони мають можливість зустрітися з потенціальними партнера, партнерами, обговорити можливі напрямки співробітництва і, можливо, навіть укласти контракти.
Наскільки інтенсивні сьогодні міжнародні зв'язки Одеської області з іншими регіонами та з іншими країнами?
Ну, Одеська область, вона завжди була як першопрохідцем у сфері зовнішніх зносин в Україні. Вона була і залишається єдиним регіоном в Україні, який є дійсним членом п'яти міжнародних організацій. І одна з найбільших – це Асамблея європейських регіонів, це найвпливовіша організація, до якої прислуховується і Європейська комісія на сьогоднішній день. І нещодавно у травні місяці у нас пройшло засідання Асамблеї європейських регіонів, і спільно з ними ми організували третій Чорноморський саміт. Перший проходив у Париж, у Парижі, другий у Батумі, і третій випала така нагода приймати нам. Тобто це все воно впливає, дає можливість показати нас і впливає на формування позитивного іміджу. Крім того, у нас понад двадцять вже укладено міжрегіональних угод, і ми не зупиняємось на цьому. Хоча найінтенсивніше у нас, мабуть, зв'язки розвиваються з Польщею. Ну, це uh-huh. така братська і сусідня країна, і найближчим часом, а саме у вересні, у нас планується презентація Одеської області спільно з нашим посольством України у Польщі, презентація у Варшаві. І, можливо, навіть під час цієї презентації буде укладено або протокол, або угоду про співробітництво з Мазовецьким воєводством, а це найважливіше воєводство, тому що на його території розташована столиця країни.
А ви також активно співпрацюєте з такими світовими організаціями, як ООН та Є С. І разом з ними ви реалізуєте таку програму, як місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Що це за програма?
Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Це взагалі, мабуть, за останній час найбільш важливий проєкт, тому що він охоплює всю Україну. Тобто він не лише в Одеській області реалізується. Це спільний проєкт програм розвитку ООН і Європейського Союзу. Європейський Союз дає більшу частину коштів на впровадження проєктів, а програми розвитку ООН здійснюють його імплементацію. Що важливого в цьому проєкті? Він орієнтований не на великі міста, він орієнтований на громади, на громади населенням до десяти тисяч мешканців. І важливо те, що мета цього проєкту – це не лише прийти в громаду і дати гроші, а згуртувати громаду, навчити їх працювати разом, навчити їх самостійно вирішувати проблему. Тобто пріоритети цього проєкту – це водопостачання, це охорона здоров'я, це охорона навколишнього середовища, це енергоефективність. Коли проєкт приходить у громаду, громада згуртовується і починає вирішувати, яка на сьогодні в них є, є проблема. Після того, як вони вирішують проблему, яку проблему вони будуть вирішувати, вони починають підготовку документів. Вони мають зареєструвати організацію, вони мають скласти проєктно-кошторисну документацію. Тобто те, що в звичайні, в звичайному житті вони б не робили. Але це дуже цікавий досвід для, для них, і їх навчають, як це робити.
На сьогоднішній день ми вже працюємо у другій фазі цього проєкту. За результатами першої фази у нас по Одеській області було реалізовано сорок п'ять мікропроєктів на загальну суму десь сім мільйонів гривень. Можливо, для такого великого міста, як Odessa, це незначна сума, але для тих сіл, де вони працюють, mm-hmm. де працює проєкт, це дуже великі кошти. А сьогодні у нас друга фаза і буде реалізовано тридцять два проекти по основній схемі. А схема така: п'ятдесят відсотків кошторису дає Європейський Союз та ПРООН, п'ять відсотків громада збирає сама, тобто такий uh-huh. внесок від громади для того, щоб вони відчували, що вони щось зробили самостійно для цього, для реалізації цього проєкту. І а, останню частину, сорок п'ять відсотків, дає місцевий бюджет. Місцевий бюджет будь-якого рівня, чи то районного, чи то обласного, тому що у нас були ситуації і, і такого, і такого фінансування.
Мені здається, ця програма е, повинна мати точки перетину з такою програмою, як «Народний бюджет».
Ви дуже праві в цьому, тому що навіть сама ідея формування пошуку проблеми і формування подальшого, вона, вони, вони дуже схожі з народним бюджетом. Тобто спочатку громада вирішує, куди вкладати гроші. І навіть сьогодні, коли ми працюємо у другій фазі, багато тих об'єктів, які будуть робитися в рамках проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», а це школи, це фельдшерсько-акушерські пункти, це і водопостачання в деяких сілах. Вони, багато з цих об'єктів, вони підпадають і під фінансування з народного бюджету. Uh-huh. Тобто, получається таке фінансування, частина йде від європейських коштів, а частина від народного бюджету.
Тобто, все ж таки, Україна і Одещина, зокрема, недалеко від Євросоюзу, а тут же реалізується програма європейського рівня.
Дуже такий тісний перетин. Так.
Дякуємо вам за участь у цій програмі. Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Народний бюджет». Гостею нашої програми сьогодні була Анастасія Андронова, перший заступник начальника головного управління зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції Одеської обласної державної адміністрації. Хай щастить!